Діти намагаються відтворити у своїх зошитах те, що написала їхня вчителька Тетяна Вікторівна. У когось виходить добре, а у когось не дуже. Але це не біда. Виправити помилку легко, бо на уроках каліграфії малеча користується чорнографітовими олівцями.
Ось я помилилась, взяла гумку, стерла, написала правильно. А я одразу усе правильно написав. Олівцем легко і зручно писати.
Якісні канцтовари зручно тримати в маленьких дитячих ручках. Вони допомагають малечі правильно формувати почерк. Тому вчителі радять батькам не економити на якості ручки та олівця.
Від якості дуже часто залежить і якість письма діток. Так? Якщо канцтовари мають гарну якість, відповідно, не відволікають дитячої уваги, не мають якихось зайвих елементів, надто великої яскравості, дитина зосереджена на письмі.
Коли дитина вчиться писати, то зазвичай сильно тисне на олівець. Тому ідеальний олівець для школи повинен мати міцний стержень, легко заточуватися, бути безпечним для дитини і служити тривалий час. Тому експерти радять звертати увагу на матеріал, з якого зроблені канцтовари для письма.
Краще всього, щоб олівець був виготовлений з пластика, а не з дерева. Тоді він більш гнучкий і довше прослужить.
Якісні канцтовари часто підроблюють, тому під час вибору треба звертати увагу на захисні елементи.
Виробники захищають свій товар, наприклад, ось такою захисною жовтою смужкою.
А всі ці товари зазвичай можна знайти під одним дахом, наприклад, у великому торговельному центрі.